Йо, це King Shot Games, місце, де гра не зупиняється ні на мить. Тут не просто відео, тут вайб, тут вогонь, тут бойовий режим, 24/7, проходження стріми, фейли, сміх, прокачка і топовий контент по повній. Не підписуйся на King Shot Games, якщо хочеш бути в темі першими, лайк, якщо кайфуєш, то напиши комент, якщо справжній геймер. Донать, якщо підтримуєш своїх, бо King Shot Games це не просто канал, це братство, це рух, це сила, тут кожен фоловер, як свій, а на стрімі ми як один загін, летимо, жартуємо, виграємо або горимо, але разом. І пам'ятай, бро, ми ти частина King Shot Games, навіть коли не в онлайні. Ти будь мега активний і на стрімі, і в коментах, і в кожному ролику. Ти твій лайк, комент чи донат, це заряд на нові перемоги. King Shot Games, тут грає душа, погнали разом до топу. Тут не просто міняється ні на мить, тут вайб, бойовий режим, тут вогонь, тут вайб, тут вогонь, тут бойовий режим, 24/7 8, проходження, стріли, фейли, сміх, прокачка і топовий контент по повній. Підписуйся на King Shot Games, якщо хочеш бути в темі першими. То лайк, якщо кайфуєш, комент, напиши комент, якщо справжній геймер. Донать, якщо підтримуєш, що справжній геймер. Донать, якщо підтримуєш своїх, бо King Shot Games це не просто канал, це братство, це рух, це сила, тут кожен фоловер, як свій, а на стрімі ми як один загін, летимо, жартуємо, виграємо або горимо, але разом. І пам'ятай, бро, ми ти частина King Shot Games, навіть коли не в онлайні. Ти будь мега активний і на стрімі, і в коментах, і в кожному ролику. Ти твій лайк, комент чи донат, це заряд на нові перемоги. King Shot Games, тут грає душа, погнали разом до топу. King Shot Games це не просто канал, це просто. Це рух, це сила, тут кожен фоловер, як свій. Ми ти частина King Shot Games, навіть коли не в онлайні.
King Shot Games, тут стріми без гальма і контент без фільтрів. Підписуйся, став лайк, пиши комент і будь максимально активний як на стрімі, так і поза ним. От підтримай донатом, донателло то King Shot Games. Я на 6, якщо кайфуєш, разом робимо топ-контент. Залишайся з нами, буде люто, буде голосно, буде King Shot. Мій TikTok, TikTok буде King Shot. Мій TikTok, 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 мій TikTok. Добавляю і граю у Fortnite тільки за вподобайку і за подписку на канал. Мій нік у Fortnite King Shot Games, King Shot Games, King Shot Games. Добавляю і граю у Fortnite тільки за вподобайку і за подписку на канал. Мій нік у Fortnite King Shot Games, King Shot Games. Мій нік у Fortnite King Shot Games, Shot Games, Shot Games. Мій нік у Fortnite King Shot Games.
Games. Мій нік у Fortnite King Shot Games. Мій нік у Fortnite King Shot Games. Добавляю і граю у Fortnite тільки за вподобайку і за подписку на канал. Мій нік у Fortnite King Shot Games. King Shot Games. King Shot Games. Мій нік у Fortnite King Shot Games. Shot Games. Мій нік у Fortnite King Shot Games. Games. Добавляю і граю у Fortnite тільки за вподобайку і за подписку на канал. Мій нік у Fortnite King Shot Games. King Shot Games. King Shot Games. Добавляю і граю у Fortnite тільки за вподобайку і за подписку на канал. Мій нік у Fortnite King Shot Games. King Shot Games. King Shot Games. Мій TikTok. Мій TikTok. Мій TikTok. Мій TikTok. Мій TikTok. Мій TikTok.